Найменший із сімейства леопардів та повністю електричний кросовер Леопард 3. Леопард 3 – це автомобіль нічний клуб. Тут є вбудований бар з напоями на ваш смак, караоке з підключеним мікрофоном. А якщо вам не вистачає цього, то можна увімкнути ліхтарик з режимом стробоскопу. Капот з електроприводом, та в ньому є додаткова ніша. Основні дві версії: задній привід із батареєю 66 кВт на 220 кінських сил і повний привід на 420 кінських сил з батарейкою на 73 кВт. Автомобіль може живити ваш будинок, та він укомплектований оригінальним кабелем для віддачі. Сьогодні в кадрі топова версія з відсіком для льоду, акустичною системою Devialet та електроприводом капоту. Вартість цього кросовера вражає. І за більш детальною інформацією завітайте в наш автосалон на Столичному шосе.